За цю можливість, пане президент. Олена Халік, Новини Лайв. Перше питання до вас. Чи планується найближчим часом розмова з президентом США? І в контексті останніх подій, як триває підготовка до Генасамблеї ООН і чи після неї будуть нові санкції? І, пане президенте, до вас питання теж в контексті санкцій. США та Європа координуються задля нових санкцій. Чи є вже конкретні терміни і конкретні санкції, які плануються? Дякую.
Дякую. У нас а, постійно відбуваються контакти з американськими колегами на різних рівнях. А, голова мого офісу, міністр закордонних справ, а, голова Ради національної безпеки і оборони. Контактуємо а, з Рубіо, з Келлогом, з Віткофом, з усіма. Може, навіть когось не назвав, хай вибачить, у них велика команда. Ми постійно спілкуємось, у нас є іноді можливості спілкуватись bilaterally з президентом Трампом. Є у нас відповідні дзвінки. Останній раз у нас була, у нас був дзвінок в Парижі. Так, ми спілкувалися з президентом щодо санкцій, щодо різних кроків. Зараз ми спілкуємося, очікуємо, не знаю, якщо у нас буде можливість найближчі дні також сконтактувати з Білим домом, я думаю, що ми проведемо відповідну <clears throat> бесіду. Також ми працюємо над форматом якоїсь зустрічі в форматі на основі коаліції охочих з колегами. Я думаю, може, у нас буде відповідна зустріч нашими командами, також з, з американською стороною. У нас була довга зустріч і, і в Америці також з американською командою, і така вона була така детальна розмова, довга детальна розмова. Тому працюємо щоденно. Головне ж не кількість цих розмов, а кількість зустрічей. Нам потрібен результат. Результат ви знаєте. Щодо... Та готуємось до ООН, до Генасамблеї також готуємось. Там багато різних платформ. Є Кримська платформа. Цього року ми робимо Кримську платформу на рівні багатьох лідерів. І буде, думаю, багато лідерів. А Росія робить все, щоб нас то кудись там не пустили, якусь залу, то щось там заблокувати. Так вони кажуть, що вони начебто не бояться цієї тематики, але працюють постійно проти. Та, ну ми все одно проведемо відповідну зустріч, відповідний саміт. А також, я думаю, що у нас буде зустріч, ми вже домовились в координації з прем'єр-міністром Карні. Вчора вам підтвердили, да? Так, ми щодо наших дітей.
Ми з ним разом проведемо також запрош-, запрош-, буде запрошено багато лідерів щодо українських дітей, які були вкрадені Росією. Це також в Генасамблеї буде проведена зустріч така. Будь ласка.
Yeah, I mean,
Ці процеси забирають завжди багато речей. Кінець кінцем йдеться про віддані справи. Президент Зеленський, я і дуже багато європейських лідерів працюємо всі у тісній супрязі з американським президентом Дональдом Трампом, тому що ми вважаємо, що він має ключ до миру. І він тисне на Путіна, щоб принаймні перше було припинення вогню, а далі настав час на перемови щодо мирних умов. І ми говорили доволі довго в четвер із ним, і надсилали йому вістки, і єдналися телефоном з багатьма його близькими співробітниками. Ви знаєте, що дев'ятнадцятий пакет розробляється тепер у Європейському Союзі. Це добра новина. Ще ліпша новина полягає в тому, що Європейський Союз і Сполучені Штати Америки тепер працюють на тому, як іще міцніше натиснути на економіку Росії, спільно натиснути. Тому ми бачили делегацію Європейського Союзу в Вашингтоні в понеділок і в вівторок, і ми бачили публічні заяви від Урсули фон дер Ляєн, що працює разом із американцями. Якщо брати наше власне, як то кажуть, господарство, я думаю, що президент наполягає на тому, щоб Європа припинила купувати газ і нафту. Він має слушність. У нас два таких покупці великих – це Угорщина і Словаччина. Отже, залишається тільки вірити, що президент Трамп свідомий того, хто своїми грошима живить російську воєнну машину, купуючи енергоресурси. Отже, я думаю, в ООН буде важливий захід з багатьох поглядів, багатьма сторонами, але ООН, на жаль, треба усвідомлювати, залишається осторонь мирного процесу. Я дуже шкодую з цього приводу. Вони б були за найліпшого такого миротворця, але ми бачимо, що ООН, як бачите, вони зосереджилися на розмовах про Палестину і Ізраїль, і також, безперечно, російська Агресія проти України має своє місце в цих дискусіях, але деякі речі, санкційні, наприклад, забирають багато терпцю, потребують великого терпіння, але може комусь здається, що все складається не так добре. Ми рухаємося в потрібному напрямку, наближаючи мир щодня.
Запитання Хельсінкін Саномат.